Донечка, де он поліція? Ой, поліція. Бачиш? Пішли в поліцію. Пішли. Вас заарештовано. Вас заарештовано, Крістіна Доценко. А ну йдіть сюди. О Боже мій, Крістіну поліція закрила. Боже. А чому вас поліція закрила? Що ви робили? Балувались? А хіба можна балуватися? Ану, бистро в клітку. Бистро в клітку. В клітку балуватися діткам не можна. Не можна. Не можна. Обіцяйте, що більше не будете балуватися. Не будете? Точно? Точно не будете? Тоді можете виходити. Так. Ви мене закриваєте? Не можна. Мене тепер закривають у клітку. <laughs> Тепер я в клітці сиджу. Що робити?
Давай.
Не буду я балуватися. Випустите мене? Дякую. Ура, я вільна! <laughs> Чому ви мене закрили в поліції? Га?
Улыбайся.
Я більше не буду балуватися. Випустите мене? Дякую. А я зараз вас закрию. Ану швидко в поліцію. Швидко. Ви балуєтесь. Ану назад. Ні. У клітку. У клітку швидко. Обіцяйте, що більше не будете балуватись.
Rainbow.
Випустіть мене! Випустіть мене з поліції!
One.
Мене закрили в клітки.
Three.
Я більше не буду балуватися.
Five.
Дякую.